Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми поговоримо про тренди букетів на дві тисячі двадцять четвертий рік та про сучасні технології у створенні квіткових композицій разом з нашою гостею, засновницею флористичної студії Story Flowers Марією Потаповою. Пані Марія, рада вітати вас.
Рада вас теж вітати.
А, вже скоро День всіх закоханих, тому я думаю, що ця тема буде дуже актуальною у нас сьогодні в нашій програмі. І а, хочеться дізнатися, які квіткові композиції будуть найбільш популярними от, в цьому році.
Ну, День закоханих – це завжди червоний кольор, е, червоні троянди, але ми трішки інший формат, і у нас такі все-таки більш такі ніжні кольори. В цьому році тренд такі пудра, персикові кольори, то у нас такі буде більше, більш, дуже багато таких квіт, квіточок по цих кольорах, і будуть такі більш ніжні букетики.
Угу, чудово. А, а якщо б обирати такі кольори комбінації квітів, от найбільш популярні все ж таки в трендах, скажімо.
Е, ну, завжди популярні квіти – це ніжні рожеві, білі – це більш такі популярні квіточки. Але ми комбінуємо і червоні, і пудра, і це дуже-дуже гарно виглядає. Букет іде яскравий і в той, той же час ніжний.
Угу. А, перше лютого сьогодні. Чи вже йдуть замовлення на День закоханих?
Так, да, сьогодні ми прийняли вже перше замовлення на чотирнадцяте лютого, то ми вже приймаємо замовлення, звісно. Вже йде запис наших замовлень.
Чудово. Тобто люди вже готуються заздалегідь, так? Порадувати коханих.
Хочуть радувати своїх коханих, да.
Чудово. А які елементи дизайну будуть в квіткових композиціях, от найбільше привертають увагу все ж таки?
Ну, зараз це тенденція, це сухоцвіти в декорі, то люди дуже багато беруть е, сухих квітів і у декор і радують свій, свій, свій інтер'єр. Також зараз дуже популярно, люди беруть до себе просто квіти, які довго стоять, і вони їх радують теж більше тижня. Ці квіточки, там, наприклад, це може бути еустома, хризантема, ще дуже багато екзотики, яка стоїть е, біля місяцю, там лікасперум, протея, такі екзотичні квіточки. Вони радують е, і інтер'єр, і вдома, і це, в принципі, популярно.
Угу. А чи впливає якось е, сезонність на вибір е, квітів?
Е, так, звісно, сезонність – це в першу чергу, так як є сезон, сезонні квіти, вони, в принципі, як піон, наприклад, вони кожен рік, але цінова політика від, відрізняється і також, звісно, якість.
Якщо це сезон, то якість вона гарна, якщо це не сезон, це зима, то якість не дуже. Е, також час іде вже більш до весни, вже пішли місцеві тюльпани, то вже пішов, пішли, пішла весна.
Ну, тюльпани в мене чомусь асоціюються відразу от восьме березня, день, Міжнародний жіночий день, от чомусь от саме таке. А які найбільше замовляють от до Дня закоханих?
Ну, до Дня закоханих частіше у нас це мікси-букети, в яких е, поєднані дуже багато різноманіття квітів, і, в принципі, ну, у нас нема стандарту, наприклад, у нас там троянди. Але хлопці завжди <laughs> не, не знають, що є ще інші квіти, і завжди, завжди замовляють тільки троянди.
Ні, тут безперечно, ну, ми, хлопці, знаємо, що троянда, тюльпан, ну і гвоздіка. Ну, це не на, не, не на те свято, <laughs> я, я думаю.
Ну чого, дивіться, гвоздика ось в букеті.
Це, це, тобто вони бувають і такі.
Да.
<laughs> Чудово. Ну, я зараз теж для себе зробив відкриття, я думаю, як і більшість хлопців, які <laughs> зараз на, на нас дивляться. А які рекомендації ви дали би тим, хто обирає квіти, там, чи букет, чи композицію для того, щоб вразити людину? От саме так, щоб ти зайшов з цією композицією, з букетом, і там вау, все.
В минулому році в цей час у нас замовили конвалії. Це був невеличкий букетик, але він коштував достатньо грошей. Але людина дуже здивувала, так як конвалії – це все-таки середина весни, і тут у лютому конвалії. Ну, в принципі,
Я, я думаю, що і та людина, яку він дарував, здивувалась, напевно. А, а як вибір квітів може відобразити саме емоційну глибину і індивідуальність людини?
ну, все, все, ну, все-таки, кому ми даруємо. Е, тобто у нас був приклад, зайшов чоловік, каже, хочу здивувати свою подругу просто. І я у нього спитала, який в неї характер, бо йому сподобалось три різних букети. І я кажу, от яка вона? Вона, от вона така е, спонтанна. Ну, от він розказав її характер, і я запропонувала йому яскравий букет, так як я імпоную людину з, з цими емоціями, з цим букетом. Це все ж, це все індивідуальне, все, все залежить від того, від вашого стану, що ви хочете подарувати людині, яка людина. Тут е, нема такої тенденції, що щось там, це квітка для цього, це для цього, колір для того, колір для цього. Нема вже давно цих тенденцій. Е, як там, раніше це був жовтий, жовтий колір, це розлука.
Так, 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 так.
На жаль, ні, <laughs> це не так. Це неправда. Це все в нашій голові, в нашій, у кожного своя, свої асоціації з квітами. І людина, наприклад, тільки розуміє червоні троянди, друга людина не розуміє тільки білі троянди. А насамперед квітів дуже багато, здивувати можна просто одною квіткою, але вона буде, людина буде здивована.
Угу. А, тобто, якщо завітати до вашого магазину, так, то ви підберете, і ваші спеціалісти підберете там під характер людини, під емоційний стан, і все буде чудово.
Да, у нас ми завжди, завжди є великий асортимент різних квітів, тож наші клієнти завжди здивовані, завжди радіють наших, нашому асортименту. Наші, наш, ми Е, постійно мін-, е, змінюємо асортимент, щоб, е, ну, не просто були там чи, чи одні і ті ж квіти, а все-таки були різні. Щоб, бо ми знаємо, що у нас є люди, які купують ці квіти кожен тиждень. Ну, якби, якщо він буде брати одні й ті ж, то буде не дуже йому інтересно.
Угу. Тобто постійно оновлюєтесь.
Так.
Так, а якщо говорити, от є композиція, так, у нас зараз в студії, і є букет.
Угу.
Що більше от все ж таки обирають?
В принципі, брають і те, і інше. У нас більше беруть букети. Ну, у нас якось так пішло, що у нас в салоні беруть тільки букети. Вони стоять у водичці, ми додаємо засіб і, в принципі, наші клієнти радують своїх близьких тиждень, це сто процентів. Ну, там вже все, все залежить від того температури, от квітів, то можуть і більше. Композиції у нас більш беруть із сухоцвітів, так як це сухоцвіти, це квітка, яка вас буде радувати більше року. Це ще теж тенденція, ще вже як продовжується другий рік, що сухоцвіти дарують, і це і в інтер'єрі гарно, і як комплімент, і як подарунок, то, в принципі, ось так.
Угу. А є, з вашої точки зору, як людини професійної, так, в цій справі, що б ви порадили дарувати? Квіти чи все ж таки композицію?
Е, ну, я люблю просто квіти. Ну, мене, в мене завжди стоять в вазі квіточки. Просто я ж кажу, все залежить від людини. Людина, деякі не люблять пакування, то, в принципі, ми теж питаємо, бо, може, можливо, це ну, ну, треба. Просто зробити можна красивий букет, зв'язати стрічкою, і людина буде дуже радувати. Деякі люблять, щоб було обов'язково пакування, бо воно трішки підкреслює наш, наші квіти, наш об'єм, то, в принципі, і букет. Якщо це як просто так, то це можна зробити квіти просто під стрічку. Як це, якщо це якесь свято і хочеться порадувати людину, то це, звісно, букетик в пакуванні.
Угу. А, я просто пам'ятаю, що ті часи, коли я ще був молодим, і а, оцих хлопців, які йшли з однією трояндою і в целофані. <laughs> Це виглядало дуже кумедно. І от чомусь а, більшість зараз людей от, все ж таки а, йдуть до того, щоб не пакувати квіти. Так? А як ви до цього ставитесь?
Ну, у нас, в принципі, це пакування відсутнє, якщо навіть просять дуже, і бачу я по місту, що ходять до сих пор, так? Ось, то ми не пакуємо. Максимум це крафтова бумага. Е, воно і естетично, якщо просто донести людині, то, в принципі, крафт, крафтова бумага – це дуже добре. Людина може її виконати, там, спалити, ну, якби, в принципі, це така, е, таке пакування, що не портить наші атмосфері, то, в принципі, бумага...
Ну так, от навіть дуже виглядає гарно і так.
Ну, це калька, то, в принципі, тут і калька, і тішу, ті, то калька, вона більш така для квітів, а тішу в серединки, то вона така, як бумага.
Угу. Ну що ж, Так як вже йдуть замовлення, так, я давайте порадимо ще раз, так, щоб люди вже замовляли, тому що до Дня закоханих залишається все менше і менше часу, але порадувати свою другу половинку, я думаю, що точно потрібно. А, тому, друзі, замовляємо в Story Flowers квіти для своїх е, коханих, для своїх е, других половинок. І, пані Марія, я хочу подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і порадили нас цими прекрасними букетами.
Дякую.
Дякую.
І вам дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про квіткові тренди. В студії була Марія Потапова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.